Сьогоднішня наша героїня відома не лише в Україні, а й за межами нашої держави. Вона прожила всього п'ятдесят три роки, але встигла створити дуже багато неповторених творів, які не підвладні часу. Це Ганна Мигович.
Ганна Мигович народилася п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок шостого року у Білках на Іршавщині. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році вона закінчила відділ художньої кераміки Ужгородського училища прикладного мистецтва. Її викладачами були Павло Балла, Федір Манайло та інші. Під час навчання мисткиня проявила себе не лише як здібна студентка, а й як спортсменка. Вона брала участь та отримувала призові місця в змаганнях з волейболу, баскетболу та лижних перегонах. Також в студентські роки, а точніше з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, твори Ганни Мигович почали з'являтися на обласних, республіканських, а також міжнародних виставках.
Після завершення навчання, отримавши кваліфікацію художника-майстра, художниця пішла працювати на Миколаївський промкомбінат у Львівській області, який продовжував багатовікові традиції української гончарної справи. В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році вона одружується з Іваном Миговичем, з яким згодом повертається до Ужгорода. В цьому шлюбі народжуються двоє дітей – Олена та Віктор, які теж пішли стежками батьків.
З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік Ганна Мигович працювала інженером-конструктором зі створення зразків сувенірних виробів та предметів побуту Ужгородського бюро «Укрмісцепром». Роботу вдало поєднувала з творчим життям. Її твори гідно представляли Закарпаття та Україну на багатьох мистецьких заходах. Серед них Другий всесоюзний фестиваль народного мистецтва тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, Всеукраїнський фестиваль народної творчості «Всі ми діти твої, Україно», який відбувся тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, Міжнародний з'їзд писанкарів «Писанка – символ України» в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році тощо.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в Ужгороді відбувається персональна родинна виставка Миговичів. Як відзначила журналістка газети «Новини Закарпаття» Людмила Попова, ознайомившись з роботами не один і не два рази, доходиш, здається, безпомилкового висновку. Об'єднує митців, принаймні на цій виставці, те, чого усім нам бракує сьогодні – життєстверджуюче відчуття світу. Головна діюча особа в спектаклі виставки – природа.
Про інших членів творчої родини Миговичів ми поговоримо пізніше в нашому проєкті. Зараз же зупинимося на творчості Ганни Олександрівни. Картини Ганни Мигович насичені природою. Її акварельні та пастельні твори намагаються розкрити усі явні та потаємні сторони навколишнього середовища, показати нам особливий дух закарпатських лісів та гір.
Окремо хочемо згадати її декоровані диньки. Цьому ремеслу Ганну Мигович навчив Федір Манайло. Декорування диньок має давню традицію. Воно аж до середини минулого століття було поширене в закарпатських лемків та бойків. Візерунок на диньку наносився переважно вже після її зрізання, хоча практикувалося і вирізання на корені. У цьому випадку малюнок, нанесений ножем чи голкою циркуля, виростав разом з динькою. Є в доробку художниці й гончарні вироби, писанки, які отримували нагороди на вищезгаданих виставках та конкурсах. Роздивляючись твори Ганни Мигович, згадуються слова нашої колеги Надії Панчук, про неї сказані у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Фольклор – альфа і омега її доробку. Однак ось уже тридцять років діючи у мистецтві за фольклорними мотивами, не сковує себе ніякими законами.
Художниця була активною громадською діячкою. З тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року вона стала членкинею Закарпатського відділення Товариства зв'язків з українцями за межами України, зараз відоме як Україна Світ. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року долучилася до Національної спілки майстрів народного мистецтва. Згодом в дев'яносто сьомому році вона стала заступницею голови Закарпатського осередку цієї спілки. Наступного ж дев'яносто восьмого року на базі Закарпатського музею народної архітектури та побуту вона заснувала галерею-музей, яка працює й досі.
У мисткині були великі плани на майбутнє, але реалізувати їх не судилося. Вона разом з донькою Оленою трагічно загинула в автокатастрофі, яка сталася на об'їзній дорозі Ужгорода. З п'яти пасажирів автомобіля в живих залишилося двоє – чоловік художниці та її племінниця. Це сталося першого листопада двохтисячного року.